Давайте сьогодні трошечки поекспериментуємо зі смаками. У інтернеті, наприклад, говорять, що якщо помідор з'їсти з цукром, то у нього буде смак полуниці. Як ви вважаєте, це правда чи ні? Давайте спробуємо. Візьмемо трошки помідорчика і в цукор його так. Офігеть. Люди, це дійсно стало схоже на полуницю, я в шоці. Ням-ням. Оце так лайфхак. Далі ще є така думка, що якщо поєднати лимон і часник, це буде смак дуріана. Хто не знає, що таке дуріан, це самий вонючий фрукт на світі. Я, до речі, його недавно дегустувала, і це була жесть. Точно дуріан, я в шоці. Капець. Ви знаєте, спочатку це було дуже кисло, тому що лимон кислий, але я коли більше розжувала і кислинка пройшла, то це реально викопаний дуріан. Хо-хо-хо, клас! Тому люди, хто хоче спробувати дуріан, але у вас немає на нього грошей, тому що він дуже дорого коштує, беріть лимон і часник і пробуйте. І останній експеримент – помідор та шоколад. Якщо поєднати ці два компоненти, то вийде смак Кока-Коли. У останньому випадку я би не сказала, що це схоже на Кока-Колу.